Ліси горять, починається лісокультурна кампанія, треба садити ліс. Ну і думати про фінанси, бо складний фінансовий стан.
Ну, розкажіть щось про себе. Скільки часу ви виконувач обов'язки, де до того працювали?
На посаді директора Галсільлісу Стрийського я з 2001 року, на посаді виконуючого обов'язки генерального директора півтора місяця.
Основні пункти цієї програми, яку ви сьогодні представили комісії, можете так коротко описати?
Ну, принаймні, на 2017 рік що будете робити з такого глобальнішого, ніж там?
Виходити із фінансової кризи і шукати консенсусу із громадськістю.
А яким чином бачите можливість виходу з фінансової кризи? І все-таки 3-4 мільйони гривень дохід Галсільлісу. Це, на ваш погляд, нормальний дохід для такого великого підприємства? Чи...
Сьогодні би був використаний дохід, прибуток мається на увазі, такий як дохід. Потребує коштів система дуже великих капіталовкладень і, безперечно, недостатньо. Я думаю, що обласна рада поможе нам по ключових питаннях: це лісовпорядкування, підняття вирощення посадматеріалу в теплицях і кошти на закупку протипожежних автомобілів.
Я трохи інакше питала, чи ви вважаєте, що 3-4 мільйони гривень в рік доходу для такого підприємства, як Галсільліс, це нормальний дохід?
Ні, це недостатньо. То засновник поставив завдання на майбутній рік 6% рентабельності. При 120 тисяч він збільшиться десь до 7 мільйонів.